Їх називають герої без зброї – людей, котрі першими виїжджають на місця прильотів та під загрозою обстрілів ліквідовують наслідки влучань. У наступному матеріалі історія рятувальників братів-близнюків з Одеси. Про перші виїзди під час війни та який випадок став вирішальним та спонукав долучитись до лав Де Ес Ен Ес, розповіли Світлані Довжук.
сорок секунд на збори і за плечима понад п'ятнадцять кілограмів спорядження. Брати Кулачинські у свої дев'ятнадцять років рятували вже не одне життя. І попри вік обидва – командири відділень.
Виїжджали на прильоти, це ще при навчанні, коли прилетіло у, Від... у Вінницю перший прильот. Біля ювілейного, до будинок офіцерів та жили будинки. Багато було і жуті, багато було крові, розбирання конструкції. У нас було сто курсантів під керівництвом десяти офіцерів.
Брати на службі тільки півроку, але хоробрість родині Кулачинських спадкова. На цьому фото щаслива родина ще у повному складі. Та після повномасштабного вторгнення батьки разом пішли на фронт. Голова родини потрапив під ворожий вогонь у Бахмуті.
Було дуже тяжко. Я тоді е, був на пожежі. Коли мені подзвонили, сказали, що в мене батько помер, я був дуже сильно в ступорі. Але мені, е, на, мій караул мене підтримав. Після того, як е, от, його підірвали, його забрали в частину, там, де вони перебувають весь час. І коли мати до нього підійшла, він ще дихав. А потім, коли вона е, взяла е, перевірити його пульс, він захрипів.
Обрати майбутню професію братам допоміг випадок. Ще у школі вони врятували дитину, яка опинилася у вогняній пастці. Дякуючи, дорослі рятувальники запросили їх на навчання. У хлопців є тільки одна хвилина, аби швидко зібратися та виїхати на виклик, адже кожна секунда, вона дуже важлива. Як говорять самі хлопці, що навчилися користуватися і цією машиною, і обладнанням дуже швидко. Адже коли горять домівки, потрібно діяти дуже оперативно.
Ми за сутки вивчили, де знаходиться повне обладнання.
Тут у нас є пожежна колонка для заправки автомобіля на гідранті.
Кажуть, інколи навіть миті може вистачити, щоб зберегти життя.
Саме тяжке – це розуміти, що е, ми не встигнемо. У мене в караулі завжди, коли ми кудись виїжджаємо, е, питають все. І навіть буваємо ми дуже там, ну, швидко прибуваємо, тому що ми розуміємо, що там є загроза людям.
А досвідчені рятувальники кажуть, що у їхніх рядах щороку молоді більше.
Приходить, да, нове, ну, нове покоління, молоді хлопці, деякі приходили навіть після школи, були такі випадки.
Зараз у планах братів Кулачинських вступ до вищого навчального закладу у Львові, аби отримати звання молодших лейтенантів. А далі, як кажуть самі брати, життя покаже, адже нині для них найголовніше – встигнути та врятувати. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».